Різдво Христове з Богом розпочати. Дозвольте сьогодні вас повінчувати. В Вифлеємі народилось святеє дитятко, рученята простягає мале янголятко. Благословить вашу хату і всю Україну. Прийміть в серденько сьогодні святую дитину, щоб у новім році вам Господь із неба послав у родину все, чого лиш треба. Дай Боже достатку вам і вашим дітям в щасті і здоров'ї весь вік прожити. Хай Господь із неба вас благословляє, хай у вашій родині Христос се рождає.
Славімо Христа! Дякую Богові, що Бог благословив нам дочекати до цієї радості. Хай Господь Бог благословить наших воїнів, що з ласки Божої вони нам дали той захист, і ми маємо можливість підносити ту молитву. Хай милостивий Господь.